Доброго вечора, шановне товариство. Я не втомлююсь показувати свої ерантіси або весняники. Ну, краса, краса. Тим більше я говорила і показувала, що вони з'явилися на світ Божий ще в січні місяці. І в мене є відео. Пережили лютий із страшними морозами. І ось назустріч сонечку розкрили свої голівки. Такі жовтенькі, такі яскраві, як саме сонечко. Перш за все, дорогі друзі, я хочу подякувати вам за вітання. Дійсно приємно. Приємно відчувати, що я є частинкою і вашого життя, що ви згадали про мене і привітали. Я теж вас вітаю не просто з 8 березня, а вітаю вас з весною, із порою, яка дає нам надію. Ми оживаємо так, як і наші рослинки. А ще не забуваємось, дорогі жіночки, що ми все-таки краща половина людства. Я ніяк не хочу применшити значення наших чоловіків, тому що саме вони нас роблять кращими, тому що вони нас роблять коханими, вони нам дарують крила для польоту душі, фантазії. І вони є тією силою, яка нас спонукає жити. Тому що поряд, коли є справжній чоловік, однодумець, людина, яка може захистити, яка може подарувати ніжність і оту значимость свою, тоді жінка дійсно літає. Але я хочу сказати, що ми самі повинні бути такими, для яких кожен чоловік захоче це зробити. Зараз більшість чоловіків, синів далеко-далеко на фронті, захищають нас, дарують нам оті хвилини спокою, радості і якогось благополуччя і надії.
І ось в день 8 березня чи в будь-який день іншої весни ми повинні дякувати, що вони в нас є і що вони нас бережуть. Дорогі чоловіки, які б ми не були гарні, красиві, милі, кохані, ви наша опора, яка сьогодні боронить нас від ворога. Хоча серед захисників є і захисниці, які забулись, можливо, про те, що вони народжені для краси, любові, і взяли автомати в руки і пішли теж допомагати чоловікам. Я перед кожною такою жінкою схиляю голови, тому що це сильна, самодостатня людина. Я, на жаль, не маю таких якостей у своєму характері. Я скоріше нитік. От, знаєте, негарне таке слово, але дійсно так, я скоріше нитік. І десь я навіть від проблем буду ховатись за спину своїх чоловіків. Хоча у 22-му році, коли ті фашисти стояли тут біля нас, я теж була готова брати автомат і йти на танк. Ну, це все лірика. Чому я знімаю це відео? Ну, по-перше, подякувати всім, хто мене вітав. По-друге, я хочу зараз поговорити, <clears throat> бо, знаєте, чуть-чуть сонечко припекло, і вже ми хочемо отримати свої замовлення. Ми хочемо вже щось садити, копатись і якось відволікатись від ось цих сумних, тим більше останнього періоду новин. І почали мені йти у Viber повідомлення про те, чи буду я відправляти замовлення і коли буду. Дорогі друзі, дивіться, ми живемо на півночі України. І в нас ще місцями земля мерзла. Деякі квіти розпустились. От зараз я показую у себе в дворі. Тут в дворі в нас білий пісочок і затишно, і сонячно. Тому тут так, тут вже цвітуть ось крокуси. Я весняника показувала, ось галантуси цвітуть. Я вже поприбирала цю територію. Ось тиждень пообрізала дерева, кущі, вірніше, ось, наприклад, свій барбарис отавський. Ну, ще, можливо, треба буде підкоректувати, але, в принципі, вже так, як має бути. Тому працюємо. Стосовно замовлень, дивіться, по печіночницях, по гепатиках.
Я відправляла, там десь біля 40 було горщиків, я відправила їх. Це ті, які були перші в списку. Далі, це я їх висаджувала у січні місяці, в кінці січня, і вони в мене стояли в будинку. Тому вони деякі зацвіли, а деякі були із пуп'янками. Інші, в мене є ця гепатика, в мене є печіночниця, але вона в ґрунті. Зараз вона ще спить. Тому давайте почекаємо ще якийсь тиждень, щоб вона прокинулась, щоб я могла її викопати, подивитися, що вона дійсно жива, посадити знову ж у горщики, в стаканчики і вам відправити її. Тому поки чекаємо. Далі є ще замовлення із кременою, печіночниця і кремена. Тому чекаємо, поки кремена випустить листочки. Ця печіночниця буде стояти в мене в горщиках, і я вам її відправлю разом із кременою ну, потім. Тому що я хочу подивитись, щоб вона пустила листочки, щоб це було 100%, вона була жива і у вас вона прийнялася. Тому так, почекаємо. Стосовно інших рослин, то взагалі там, <laughs> як говорять діти, молодь, труба. От дійсно, там ще нічого не зійшло. Все спить. Все. Ну, я ж кажу, ось тільки, бачите, галантуси. Квітують галантуси. А ось я, дивіться, вчора я тут прибирала і ще бачила, що бадани, просто листя лежало, я ще їх так вигрібала неправильно. Буквально за один день вони вже підняли листя. А це означає, що вже їх можна буде садити, пересаджувати. Так, магнолія в бутонах, у пуп'янках, здається, вона не померзла. Ну, будемо дивитися далі. Я чула, що дівчатка мені писали і говорили, що далі буде ще мороз і сніг. Ну, звичайно, буде. Я в цьому і чуть не сумніваюсь, тому що, ну, сьогодні тільки початок березня. Тому що все буде, звичайно, все буде попереду. Зараз я, ну, це стосовно ваших замовлень, буде дуже багато цікавих рослин, я гарантую вам. Ну, звичайно, якщо вони вийдуть з землі. Але давайте чуть-чуть почекаємо, тому що, ну, самі розумієте, тільки початок. Я вже отримала деякі рослини, які замовляла, і зараз я вам покажу, що отримала я. І де я його буду садити. Це, друзі, страшно. Можливо, для багатьох, особливо тих, хто вчора дивився моє відео. Ну, попереднє відео, де ми корчували лози, то я покажу, куди я зараз буду його саджати. Ну так, все, ніби я розповіла все. Тому чекаємо. Друзі, хто ну, знайде в іншому місці цю рослину і хто може зараз відправити вам, я без образ, я ні, ну, ніяких образ не буде, можете замовляти. У мене вони будуть, але чуть-чуть пізніше. Можливо, ну, я не знаю, ну, можливо, на тій неділі я вже зможу, ну, я зможу їх розсадити і подивитись, що там є. Так, пішли далі. Навіть не бачила, що вже цвіте примула. До речі, такі примули самі-самі ранні у мене будуть у продажі, але небагато. Бо я їх розпродала гарно, підчистила <laughs> свій сад, а вийшло так, що була велика посуха, і я їх не розсадила, кущики. Тому в мене їх багато немає, але це самі-самі ось ранні. Як ви вже бачите, були лютневі морози, а воно, лялечка, квітує. Ну, квіточка в неї більша має бути. Так, тут що в мене не прибрано, тому вибачайте, не все зразу. Тепер, стосовно печіночниці, ось подивіться. Це ранній сортовий сорт, ранній сортова рослинка. Вона схожа на звичайну видову, але відмінність все-таки в неї є, тому що це рання. Ці печіночниці, звичайно, вони будуть не 50 гривень коштувати, да, Рудя? А значно дорожче, тому що я їх купувала як сортові. І Рудя, не заважай, зайка. Куди, куди, куди на печіночницю? І тому, можливо, на той рік я зможу поділити ось свої кущики і щось запропоную. Але знову ж кажу, це дорогі сорти. Ну, як дорогі? Ну, дорожчі. Не дорогі, а дорожчі. Зараз я покажу ось цю. Дивіться. Бачите? Погано дуже. Бачите, вона, ну, вона більш яскравіша. Набагато яскравіша вона. Не показує. Але вона світліша ось за цю. І зараз шкода, але я вам вирву одну. Бачите, вона різна. У тієї довгі пелюсточки, в цієї такі заокруглені. Рудя, де ти ліг? Там печіночниця, Рудя. І ця світліша, а ця темніша. Ну, воно просто телефон не показує. Тому вони всі різні. Ще ось якась сходить.
Ця взагалі така, бачите, аж синя. Далі ось тут в мене це куточок для печіночниць. Це сортові печіночниці тут. Тут куточок. І ось подивіться, бачите, <clears throat> тут рожева, тут біла, нема нічого. Взагалі нічого ще. Звичайно, вони будуть, вони зійдуть, але не зараз. Тому їх ще немає, а ось в мене є три штучки ось цих ранніх, які я поки не продаю. Чекаємо, поки зійдуть інші. Я ж показую, бачите, їх немає. Так само немає ось цих видових, які я буду вам відправляти. Набираємось терпіння і чекаємо. Весна тільки починається. І, ну, я хочу мати гарантію, що вони є, що вони зійдуть і що вони будуть у вас квітувати. Тепер ще, друзі, хочу показати одне чудо з чудес. Це вперше. В мене, як і у всіх, були морози, ну, в основному, да, як у всіх, були морози досить суттєві. Місяць і 18 було, і 16, 14, практично місяць. Цвів чимерник чорний. Він цвів, і деякий період він стояв от просто не вкритий, там було 10 і 12 морозу. А потім, коли почали передавати 18, я накрила звичайним бумажним ящиком. І все. І таке чудо в мене вперше. По-перше, знову тавтологія. По-перше, він все, піднявся. Він все і все й лежав. Просто ось тако лежав, я думала, він мертвий, коли ящик підняла. Ні, він ось так зараз почуває. Він не померз, друзі. І що я побачила? Що його сьогодні день атакують в лапках бджоли. Бджілки наші. А це означає, що, можливо, чимерник чорний, який квітує осінню, який квітує взимку, можливо, завдяки ось тим морозам він не перецвів. І завдяки ось, можливо, цим морозам я буду мати насіннячко. Це буде вперше. Звичайно, хотілося б отримати насіння від нього. Ось такі у нас справи. Далі пішли, я вам покажу свою покупочку. Можливо, когось із вас вона зацікавить, я дам координати, де продається така краса.
І ще поки ми йдемо в кінець парку, то я покажу кремену. Вона теж не померзла. Ось я її так вкривала, це я її розкрила. Ну, ще не прибирала, тому що дійсно, ну, от, не вистачає все зробити і зразу. Не померзла. Бачите, вона не померзла. Ну, ось чуточку, але це не рахується. Вона ось жива і чекає теж, коли пустить листочки, почне пускати, щоб я могла вам її відправити. І вона ось так була в листі, я нагребла сюди листя до неї і наверх вкрила ось бадилля із квітів. Принесла із смітника. Тому, слава Богу, це живе і буде радувати. І вас, і мене. Так, пішли. Вчора я показувала вам ось цей страшний ліс. І ось таке ми зробили. Ну, вірніше, не ми, а чоловік. Так, це було ось, це ми це вже зробили. Коли розчищали ту територію, то ось такі гілляки носили сюди. Ну, я чомусь вважала, що далі я не піду. <laughs> Знаєте, чоловік вчора жартував і каже, що на іншій стороні, ось там, це теж це вже наша територія, дійсно, нам там давали городи, колись у нас там росла картопля, але вирвало ставка нашого, ось там він. І тут все, все, все просто було в воді, і скільки там, 15 соток картоплі просто вигнило. Навіть я із сусідкою своєю зловили великого коропа, такого величезного, мабуть, на кілограм 10 коропа у себе в картоплі. Я така перелякана людина, і коли я стала, води багато, і коли я стала і під ногами почало щось ворушитись, я почала кричати. Ну, зляку, що це. А сусідка, вона така більш стійка до стресів, <laughs> то вона прийшла і допомогла мені витягти з-під ніг саме цього коропа. Ну, що ми зробили? Ну, звичайно, зробили. Ми його пожарили, зажарили, засмажили і з'їли. Ну, не вдвох з сусідкою, а сім'ями. Ну, це так, до мови. Дивіться, я не знаю, чи це бобри, чи це якась інша природна сила повалила ось цю вербу. Ну, тут ось, бачите, були гілляки в різні сторони, вони стирчали. Ну, так. Але вони сухі були, до речі.
Ти теж прийшов, о, мій хлопчик. І <clears throat> чоловік каже, я зроблю такого мостика, я його зачищу, і буде мостик на іншу сторону, тому що з твоїми бажаннями, щоб ми не пішли далі. Ну, я свято пообіцяла, що далі ми не підемо. Тут 15 соток нашого города, він зараз не пахається. Взагалі тут просто росте трава, тут наші сусіди прив'язують корів або, ну, раніше коні були, то прив'язували ось пастися. Далі вже йдуть городи, не наші, там людські ось за річкою, там йдуть людські городи, ну і там сусіди садять картоплю і інше. Дивіться, як гарно. Весняний котик. А що я знімаю? Мабуть, бачите ви. Тому мостик є. Залишилося сили, <laughs> щоб піти далі. Ну, я показую, друзі, що ми встигли зробити. Вірніше, не ми, а чоловік. Це сухі ось ці були гілляки, і він зробив так мостика. Він, до речі, ходить, я боюсь висоти, то я туди ще не ходила. Це ось такі на дрова порізані. Далі він зробив ось мені дорогу, кущі порізав. Це <clears throat> кущі бересклету європейського дикого. Порізав, бачите, вже ось видно. Далі потрібно почистити тут. Ми не будемо зрізати, борони Боже, вербу ми чіпати не будемо, ми просто її підчистимо. Підчистимо ось ці гілляки, які практично у воді, і пустимо її вверх. Звичайно, хай вона росте, тому що це дуже буде гарно. Берег, ну, вже тут, бачите, більш-менш чистенько, чистенько. Ну, залишилося ось все це вигрібти. А тут, друзі, багато ожини, дикої ожини і кропиви. Кропиви тут дуже багато. І хміль, і хміль. Тут дуже страшно буде. Нібито здається, що воно чищено, але тут буде дуже-дуже страшно. Ось я вам показую, ось це дика ожина, яка колеться і яку, ось, дивіться, яку практично не можна викорінити звідсіля. Але нічого, все зробимо. Ось тут чоловік діставав гілляки із річки. Тут ми зробимо східці до річки, хоч вона й пересихає практично повністю влітку, але, ну, можливо, буде літо не таке сухе. А ось тут біля берега, я покажу колись, ну я не хочу зараз туди спускатись, бо я все-таки боюсь поїхати до річки донизу. Тут смітник, там банки, 3-літрові побиті, там навіть майонезні оті скляні банки, які, ну я не знаю, в якому це році було, ну, мабуть, десь 90-ті роки. Ось тут Хто сюди цей смітник, хто носив це сміття, я просто не знаю. Але таке тут є. Десь я, ось, бачите, це тут я наступила, якісь банки із-під фарб. Ну, в основному тут дуже-дуже страшно, але побачимо. Зараз пішли, я покажу, що я буду садити. Ось тут біля берега я чуть-чуть, подивіться, скільки тут сміття. Це тут просто, ну, навіть метр немає території, де я почистила. Подивіться, яка купа сміття. Дуже багато кропиви, я кажу, і ожини. Що змогла, я витягла. І тут я буду саджати на березі водойми ось цієї. Вічно зелений, вічно пістрявий. Подивіться, які це гарні листочки. Ну, це просто, дивіться, шедевр, шедевр природи. Звичайно, потрібно було по-хорошому все це прибрати, потім засаджувати. Але, друзі, коли я побачила у пропозиції саме ось цей бамбук, це, друзі, бамбук Хірошима, бамбук Хірошима, то я не змогла не замовити. Спочатку я хотіла його посадити в іншому місці, а потім пересадити сюди. Але власник цієї краси мені порадив садити його зразу на постійне місце. Чому? Тому що, ну, по-перше, його зарані потрібно садити. Ось подивіться, ну це ж взагалі. Ой, де це він? Подивіться, подивіться. Ну, хіба це може бути небажалочкою? Тому що він може висушити все це листя, повністю висушити і починати відростати від коріння. Коли я його посажу на одне місце, потім захочу пересадити в інше місце, а якщо далі буде спека, то для нього це буде стрес. Це, ну, трішки, я б сказала, сортовий бамбук. І він, ну, не зовсім гарно приймається. Він гарно росте, він є таким самим агресором, як і всі бамбуки. Тому потрібно обмежувач. Обов'язково для нього потрібно обмежувач. Але це як при умові, що він прийметься і піде рости. Росте оцей Хірошима 2-2,5 метри. Має морозостійкість, вірніше, він не має морозостійкість, а витримував максимально низькі температури, це 21 градус. Не пошкоджені листки в нього були при таких температурах. Тому я його, звичайно, замовила. Він ріс, ось цей бамбук ріс у, здається, Львівська область. Ну, західна частина України. Він ріс. І, як бачите, от всі ці морози, пекуче сонце, яке було, він переніс на ура. І ось він має такі Такі листочки, подивіться, яка краса. Мені відправив він молоденькі кущики. Подивіться, яке він гарне коріння. Рудя, ти куди? Що ти ловиш? Бачите, гарне коріння в нього. Ось. І тут був такий корінь, подивіться, звичайно, треба обмежувач. Був такий корінь, але коли його пакували, он відломали, бачите? Відломлений, відломаний. То мені порадив господар, ну це я й сама знаю, що якщо покласти ось його так, то він, звичайно, пустить. Ой, має пустити, бачите? Ось тут такі. Це має пустити листочки і почати рости. Так. Тому я саджаю його ось тут на березі. Сподіваюся, що тут буде дуже гарно. Бамбукова така <clears throat> галявина. <clears throat> Ой, подивіться, що там ще робить. Господи, чи хватить сили? Сподіваюся. На рахунок обмеження. Поки я цього обмеження робити не буду. Мені потрібно, щоб він ріс, ну, ось в річку він не поросте. Якщо й поросте, то слава Богу. Це буде дуже гарно, але <clears throat> навряд. Ну, сподіваюся, то він буде трошки тримати дерево, берега, тому що берег осипається, весь час відвалюється і, ну, от, виходить такий крутий берег. Ну, ось, друзі, таке. Таке моє перше замовлення в цьому році. Я задоволена. Ну, що сказати? З початком. З початком сезону, з початком весни. І все, друзі, буде наша квітуча Україна. Будемо ми, дасть Бог, українці на своїй землі. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Ваша Ніла.